Доброго дня! Мене звати Олена. Терміново ви маєте це почути. Загальний розклад. Ви маєте це почути. Закінчення певної ситуації, періоду, навчання, проходження уроку, періоду, коли ви боролись, відстоювали, протистояли, виборювали, пропрацьовували, долали страхи. Зміни відбуваються. Закінчення трансформації, наповнення, відчуття наповнення, відчуття рівноваги балансу внутрішнього, відчуття впевненості і отримання шансу можливості завдяки вірним діям і завдяки тому, що ви працювали, проходили трансформацію, працювали, вийшли з підвішеного стану і йдете в нове починання. Якої би сфери життя не стосувалося, але як подарунок ви отримуєте туз пентаклів, шанс, можливість досягнути благополуччя і достатку. Ну, фінансово, матеріально в першу чергу. Дякую.